Вітаю вас, друзі! Сьогодні незвичний формат нашого спілкування. Я вирішив записати такий ранковий стрім стосовно дуже важливих подій, які відбуваються на сьогоднішній день в Україні. То це зараз буде таке маленьке, коротеньке звернення від мене, як отамана Київського козацького полка українського козацтва. Тим, хто тільки сьогодні побачив цей YouTube канал, які тільки сьогодні чують мене, я рекомендую підписатись на наш канал, бути уважним, заходити частіше і не пропускати інформацію, яка на нашому каналі. Чому? Тому що ми його заснували і декілька тижнів назад відродили його діяльність для того, щоб ділитися з вами дуже важливою інформацією, стратегічно важливою. І не тільки стратегічно важливою інформацією, а давати певні рекомендації, що саме нам робити українцям та взагалі людям по всьому світу для того, щоб упередити це скотство, яке зараз твориться по всьому світі. А концентрація цього скотства, я вважаю, що у нас в Україні. О, тому це, перш за все, звернення до українців, які живуть в Україні. Це звернення до українців, які, як біженці, виїхали за кордон. І це звернення до українців, які знаходяться зараз в наших діаспорах і розкидані по всьому світі. От. Хлопці, дівчата, знаєте, події настільки стрімко відбуваються і змінюють одна одне, що навіть не встигаєш відслідковувати все, що є, але дуже потужно і дуже, скажімо так, конкретно проявляються ті наміри наддержавних еліт, які оголошуються і оголошувались раніше. Тобто все, що відбувається зараз, це не є секрет. Про це говорилося багато на різних каналах. Та я думаю, що і ви якусь інформацію, ну, все ж таки чули. Скажу про нашу, у наших українських можновладців, які сьогодні називаються владою зеленою. Ну, я вважаю, що трошки ця влада, що вона зелена, не дозріла трохи. І може творить ті діла, які вона творить по недоумію, як кажуть, а може творить умисно.
Моя оцінка ситуації, що те, що відбувається у нас в Україні, це умисні дії. Наші можновладці, від мала до велика, як кажуть, це учні Шваба, а Шваб – це представник наддержавних елітарних структур, які керують світом, і є представником інтересів міжнародного корпоративного бізнесу. А завдання міжнародного корпоративного бізнесу в кінці кінців знищити державність любої країни і панувати над цим світом через новий світовий уряд. Ну, це так, щоб було зрозуміло вкратці. Буду, думаю, що мене гарно чути, гарно видно. От, тому справи, якщо нічого не робити, справи будуть кепські. Але ми, українські козаки, розуміємося на цих питаннях. У нас є певна, як я казав, стратегія, і ми відпрацьовуємо етапи цієї стратегії. Взагалі, на сьогоднішній день я не бачу в Україні іншої сили, ніж українське козацтво, яка спроможна якось ситуацію вирівняти і призвести її до законного існування людей, до конституційних прав людей, тому що інші люди, вояки, скажу так, військові якісь об'єднання, вони не мають глибинних історичних і не мають глибинних духовних коренів і глибинного розуміння тих процесів, які відбуваються. Тобто все це, як на мій погляд, є фрагментарне бачення ситуації, а всяке фрагментарне бачення не дає загальної уяви про всю картину. Отже, на мій погляд, тільки українське козацтво об'єднане, поєднане з українськими людьми, як колись бувало, відбувалось в історичній епохі, при Сагайдачному, при Богдану Хмельницькому, тільки українське козацтво здатне вирівняти ситуацію, захистити людей, захистити нашу українську землю, русинську землю, землю Русі, про яку так багато говорять. Так от Україна – це є Русь, це земля Русі, це є матінка наша. От. Отже, тільки українське козацтво здатне на такі дії. І ми, як українське козацтво, працюємо над цими питаннями, працюємо методично. І завдання каналу, на якому ви зараз знаходитесь, саме об'єднати зусилля всіх українців, скоординувати наші зусилля і, перш за все, скоординувати і об'єднати зусилля е- хлопців, які розуміються на військовій справі, які є патріотами, які є державниками, які бажають кращого для нашої країни, кращої долі для всіх українців і для всіх, не тільки українців, а взагалі людей, які проживають на цій території, яка на сьогоднішній день зветься Україна.
Отже, що робити кожному з вас? Перше, я хочу закликати, щоб кожен з вас, хто не підписався на канал, підписався, поставив де потрібно лайки, зробив коментарі, це просуває канал, а дивлячись на те, що наш канал дуже молоденький, хоч чотири роки назад заснований, але відродився він тільки ну, нещодавно. Це дуже буде допомагати просуванню, і багато-багато людей, українців, зможуть дивитись ці відео, розумітися на багатьох питаннях і об'єднуватись, щоб ми об'єднались всі разом в єдину патріотичну спільноту. От. Крім того, закликаю, хто має можливість і бажання, обов'язково донатьте. Е, якщо ви нажали на е, кнопочку «Єщо», відкривається менюшка, там є картки, можна перейти на наш сайт, хто там підприємець і хоче зробити пожертву е, безготівковому, ну, через безготівковий розрахунок, це можливо зробити, е, якщо ви зайдете на наш е, сайт козацькі крапка орг, в певний розділ, там є реквізити банківські, і можна зробити цю пожертву. Чому я вас закликаю саме до таких дій? Тому що, знаєте як, кожен страждає окремо, а щасливими можемо бути тільки разом. Для того, щоб бути щасливими, для того, щоб були перетворення в нашій державі, нам потрібно об'єднуватись і підтримувати один одного тим, чим ми можемо підтримувати. Козаки на себе беруть функцію державницьку, беруть на себе функцію мілітарну, захисту кожної людини в Україні. Нам потрібні матеріальні е, кошти для того, щоб ми могли зробити те, що ми бажаємо зробити. Сьогодні буде такий маленький звіт, що ми зробили, а перш за все хочу сказати, що ми плануємо. Тобто на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, е, значить, ми прийняли рішення і формуються зараз групи швидкого реагування, які повинні допомогти територіальним громадам у вирішенні питань, що стосується землі, що стосується захисту прав і свобод людей, які гарантовані Конституцією України. На це потрібні немалі кошти. Це треба устаткувати три автомобілі, гарні, великі, з гарною прохідною здатністю. Потрібно організувати по десять чоловік, три з яких це будуть такі е, люди, громадяни України, не військові люди, це буде правник, юрист, журналіст, оператор, які можуть фіксувати все те, що буде відбуватися. І е, сім чоловік групи підтримки, це будуть козаки наші, гарно е, устатковані, гарно одягнені, зі зброєю табельною, офіційною. І ці люди повинні будуть, наші козаки, забезпечити саме безпекову складову всіх тих процесів, які будуть відбуватися в територіальних громадах. Бо на сьогоднішній день після наших стрімів мені телефонували, телефонували нашому юристу, і люди жалілися на безправ'я в громадах, на те, що щемить Т Ц К, на те, що відбирають, ну, намагаються відібрати землю, намагаються з нами якось зустрітися, улаштувати свої питання. Тобто я розумію, що все, що робиться, треба робити системно, і для того, щоб ми могли системно вам допомагати, нам потрібно перевести нашу діяльність не в якусь разову, а перевести діяльність саме в системі, системні і правові дії. Отже, і ще раз нагадую, донатьте, допомагайте нам для того, щоб ми могли допомогти вам. А тепер трошки звіту, що ми зробили на сьогоднішній день. шостого числа цього місяця за ініціативи благодійної організації Благодійного фонду «Козацький» була зібрана підприємницька, українська підприємницька спільнота, і ми під протокол заснували Асоціацію українського малого та середнього бізнесу «Козацька толока». Завдання асоціації – це буде розвивати український бізнес за допомогою і під захистом козацтва українського, і е, створювати нові робочі місця, особливо для тих регіонів, які постраждали від війни з Росією, створити робочі місця, щоб переселенці могли бути працевлаштовані, отримали заробітну платню і мали е, захист, і мали можливість вибудовувати своє щасливе майбутнє. Ми погодились, почали в цьому напрямку рухатись, і цей процес, я вважаю, на сьогоднішній день відбувається успішно. Асоціація розширюється, багато інших підприємців теж проявляють зацікавленість, але це ми тільки на початковій, на початковій стадії самоорганізації. сьомого числа була зустріч старшини українського козацтва. Ми погоджували, принципово погоджували документ, який є зверненням до президента всіх силових відомств стосовно мобілізації і того, як ми як козаки розуміємося на цих питаннях, і того, що ми як козаки, а нас посписочно, посписочно десь порядка п'яти мільйонів, але фактично, я думаю, що десь мільйонів два на сьогоднішній день є людей здатних взяти до рук зброю, якщо потрібно, йти воювати і захищати нашу землю, нашу країну, наших людей. Отже, це теж міроприємство було дуже успішним. Ми погодили принципово документ, Визначились з людьми, які повинні доопрацювати, і на сьогоднішній день цей документ доопрацьований, і ми його будемо виводити в медійну площину, для того, щоб ніхто з наших можновладців потім не сказав, а ви ж нам нічого не говорили. Тобто козаки українські готові боронити нашу землю, готові боронити людей і готові захищати конституційні права людей і Конституцію України як головний закон нашої української держави, самостійної української держави України. Не знаю, що там вони там надурили і створили замість держави якусь корпорацію чи не корпорацію, це не має ніякого значення. Справа в тому, що ми жили на цій землі і будемо жити, а всі зайди, які намагаються нам заважати, які намагаються нищити нашу землю і перетворювати її на якийсь придаток незрозуміло кого, вони цього зробити не зможуть. У мене є на це особисте переконання. Ну, це так, вкратці. Крім того, у нас є певні наробки. Я зустрічався з забудовниками, і ми зараз готуємо програму для наших сімей військових і тимчасово переселених, які зі Сходу і зовсім втратили свої домівки, втратили можливість до нормального існування. Тобто ідея є така. Ми домовились з забудовниками, і є е, певні квадратні метри, які ми виділяємо як соціальне житло. Причому благодійний фонд викуповує це соціальне житло е, і надає зразу для життя. Е, наприклад, е, хлопець воює на Сході, а жінка десь тут в Києві з дитиною ютиться і платить по десять-п'ятнадцять тисяч гривень за те, щоб просто місяць жити на певній квартирі. То ми хочемо зібрати таких людей і якомога в більшій кількості дати можливість нормального життя, зразу поселити в нормальних умовах, там вже буде підготовлена квартира, нічого не треба буде вкладати в цю квартиру, тобто бери да живи. І краще ті гроші, які людина платить за комуналку чи платить певному орендодавцю, хай краще ці гроші вона заплатить е, за те, щоб через деякий час ця квартира стала її особистою власністю. І таким чином хлопець, який напередку, буде розуміти, що є кому попіклуватись про його родину, і він буде сконцентрований на виконанні своїх військових завдань, а не про те, щоб думати про ненормальне життя своєї родини, переживати і таке інше. Тобто зараз відпрацьовується ця програма забудовниками, тобто з свого боку ми, як козаки, запропонували свій формат розуміння цього процесу. Забудовники зараз думають, як це зробити, як це упорядкувати в плані юридичному, і думаю, що у нас все вийде через певний термін. Я вже буду звітувати про те, що У нас все вийшло, і у нас вже там якась сім'я вже поселилася в цій квартирі. О, скажу так. І все це потребує коштів, все це потребує благодійної допомоги від благодійних людей, у яких відкриті серця. Тому не забувайте донатити. Як я сказав, що щастя, спільне щастя – це спільне діло. І тільки разом, тільки толокою ми можемо вирішувати ті складні питання, які на сьогоднішній день повстали перед нами, українців. Но нам, як кажуть, не впервой. Історично ми завжди самоорганізовувались і ми завжди виходили з цих складних ситуацій, які були в нашій країні. Дякую всім, хто переглядав цей стрім. Хай вам буде щастя. Ми обов'язково переможемо, не переживайте. Саме головне, не тільки думайте і радійте, що є такі хлопці, які включились і щось роблять, а самі включайтесь, включайтесь в ті процеси і допомоги. Хто в територіальних громадах, обов'язково створюйте ініціативні групи, визначайте через протокол людину, якій ви довіряєте, і ця людина повинна зв'язувати з нами, виходити на контакт, приїжджати сюди в Київ, навчатися. Ми у цьому допоможемо. Дякую вам за увагу. На цьому все. До майбутніх наших зустрічей, стрімів. Я буду намагатися кожну суботу, як сьогодні, виходити на зв'язок і давати вам зворотній, зворотній зв'язок і звітувати перед вами за ті успіхи, які ми, як козаки українські, досягли в нашій державній розбудові і в допомозі людям. Дякую за увагу.